І зараз до нас приєднується заступник командира другого штурмового батальйону п'ятої бригади Олексій Тарасенко. Пане Олексію, добрий день вам.
Бажаю, доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про обстановку довкола Часового Яру. Росіяни намагаються прорватися в місто і стоїть у них дедлайн до дев'ятого травня це зробити, захопити наш Часів Яр.
Так, дійсно, противник кожного дня намагається атакувати на всіх напрямках поблизу Часового Яру, південніше міста вздовж шосе, намагається повністю а, захопити селище Іванівське. А, на різних напрямках має різний успіх, в основному без просування. За останні дні несе суттєві втрати а, внаслідок наших вогневих роботи наших вогневих засобів, як артилерії, так і еф пі ві дронів. Я не беруся прогнозувати, але у противника вкрай мало шансів на успіх по захопленню Часового Яру в такі короткі строки і загалом.
Угу. Яку тактику ворог зараз застосовує? Це вогневий вал, ставка на авіабомби, чи як намагається прорватися у місто?
Противник традиційно тисне піхотними групами, іноді застосовує бронетехніку, але значно меншими масштабами, по кілька Б М П за підтримки одного-двох танків, і намагається вибрати один із напрямків, де у нього буде успіх, тому що наразі лінія фронту відносно стабільна і підрозділи Збройних сил не ма-, не мають жодної ділянки, де ворогу вдалося прям вклинитися і суттєво змінити а, наше бойове шикування. А, тому противник намагається а, утруднити нам захід на позицію, заміни особового складу, використовує скиди, використовує еф пі ві, в тому числі нічні, і максимально затрудняє нашу логістику для того, щоб виснажити і, очевидно, просунутися хоча б на якомусь із напрямків більш суттєво.
Подякувати захисникам з п'ятої бригади за їхню стійкість і мужність в обороні Часового Яру можна, перейшовши за ку ар-кодом, переписавши номер картки і задонативши будь-яку доступну для вас суму. Це гроші, які підуть на закупівлю автівок для бригади, на ремонт автівок. Уже п'ятдесят п'ять тисяч гривень є за кілька хвилин. Люди фантастичні, які долучаються, які знаходять сили, знаходять можливості кожного дня підтримувати Збройні Сили України. Зараз ми вам пропонуємо це зробити із п'ятою бригадою, яка на Часовому Ярі захищає нашу країну. Пане, пане Олексію, ну останні кадри з Часового Яру. Це просто видно, що міста там уже немає. Це те саме, що ми бачили в Авдіївці, це те саме, що ми бачили в Бахмуті. А те, як ворог діє, воно так само, як було на тих ділянках фронту, чи є якась різниця?
Ну, я можу порівняти з Бахмутом, тому що ми безпосередньо приймали участь в рік назад в обороні Бахмуту. Я б сказав, що це не сильно схоже, тому що там все ж таки тактика дії вагнерів, вагнерів була інакшою. Вони діяли значно активніше, вони працювали без броньованої техніки, у них не було, скажімо так, такої підтримки танками Б М П, однак вони абсолютно не зважали ні на втрати, ні на складнощі і просто сунули вперед. Тут ми бачимо, що значно нижча якість людей у противника, і вони намагаються використати всі доступні їм вогневі засоби, всі доступні методи ведення загальновійськового бою для того, щоб підтримати свою піхоту, яка а, просто банально в силу то мотивації чи то підготовки не є настільки потужною, як вагнери рік тому.
Але окрім техніки, яка потрібна Збройним силам України для того, аби нас захищати, потрібні дуже сильно люди. І розкажіть, будь ласка, в кількох словах про рекрутинг до вашої бригади. Що ви пропонуєте?
Безумовно, бригада – це дуже великий організм, в якому є безліч посад, де люди можуть реалізувати себе, де люди можуть принести в армію те, що вони здобули в цивільних професіях своїх, і, скажімо так, так само мати успіх в Збройних силах, мати кар'єру, мати зріст і внести дуже серйозний вклад в цю війну, приблизити її перемогу. Тому я максимально закликаю тих, хто або хоче мобілізуватися, або а, його мобілізують, і він вибирає і може вибирати підрозділ, вступати до нашої бригади, оскільки бригада дуже досвідчена, професійна, і а, тут а, точно можна буде реалізувати всі свої м, умовно таланти максимально.
Дякую вам, пане Олексію, величезне за те, що ви знаходите час до нас долучатися і за те, що захищаєте країну. Це був Олексій Тарасенко, заступник командира другого штурмового батальйону п'ятої окремої штурмової Київської бригади.